Книжна поличка центру «Я Маріуполь.Вінниця» вже поповнилась десятками книг. Про це повідомили на сторінці центру у Фейсбуці. Безкоштовно взяти собі книгу на деякий час або обміняти книгу з полички на свою власну можна у центрі «Я Маріуполь. Вінниця», вулиця Соборна, п'ятдесят. Про те, які книги вже є на поличках та про ініціативу загалом розпитаємо у Лілії Коротіч, адміністратора центру «Я Маріуполь. Вінниця». Вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий день. Ця ініціатива народилася у місті Кривий Ріг у тому році в нашому центрі «Я Маріуполь». Наразі зараз такі полички є у всіх наших центрах по всій Україні. Кожен маріуполець може прийти тут, взяти книжку, прочитати її, повернути і потім обсудити тут її з іншими маріупольцями в затишній атмосфері.
Зокрема, зазначте, скільки книг вже маєте на поличках, можливо, розкажете, які автори представлені, що, що подобається, зокрема, що не подобається, чи є україномовні книги.
Всі книжки на нашій поличці україномовні, це дуже важливо. Наразі в нашому центрі приблизно вісімдесят книг. Це дитяча література, твори відомих українських письменників та історичні книжки. Окрім класичної та світової літератури, у нас представлено багато сучасних українських авторів. Також є декілька автобіографічних книжок наших маріупольців. Наприклад, це автобіографічна книжка двадцятисемирічного Миколи Голуба. Він теж працює у центрі «Я Маріуполь» у місті Київ. Він написав у своїй книжці про події, які йому довелось пережити у рідному місті, як почалась війна і як він був змушений покинути рідне місце. Наразі за допомогою цієї книги він збирає донати на зе ес у та допомагає загиблим тваринкам.
Зазначте ще, як вінничани можуть доєднатись до акції, до прикладу, поповнити вашу бібліотеку.
Вінничани взагалі доволі часто заходять до нашого центру, щоб просто познайомитись та надати нам усіляку допомогу. Ми цьому дуже раді і ми, звісно, будемо вдячні поділитися нашими книжками і прийняти щось у дар.
Дякуємо вас, вам почули за таку гарну ініціативу. Сподіваємося, що якомога більше українців буде читати українські гарні книги, адже ми того варті і нині є багато книг, які потрібно читати. Дякую вам ще раз. Лілія Коротіч, адміністратор центру «Я Маріуполь. Вінниця», була з нами на зв'язку.